Україна вже програла війну Росії, і щойно настане припинення вогню, її можуть розділити на три частини – російську, демілітаризовану зону та західну. Так заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який перебуває у конфлікті з Україною, якого часто називають голосом Кремля в Європі через зв'язки теплі з Москвою. Зараз ЄС обговорює гарантії безпеки для України, а це вже де-факто означає визнання наявності російської зони, вважає Орбан.
Сьогодні європейці елегантно говорять про гарантії безпеки, але насправді гарантія безпеки означає поділ України. Перший крок уже зроблено. Спір лише в тому, чи це будуть дві області, 4, 5 або 6 областей за межами Криму. Але вже ніхто не сперечається, що така зона існує. Російська зона вже створена, вона охоплює приблизно 20% території України. Дискусія точиться лише про те, на якій відстані від кордону російської зони має бути демілітаризована зона.
Нагадаю, ще наприкінці минулого року в Головному управлінні розвідки України заявляли, що Росія розробила план поділу української території на три частини до 2045 року. Одна частина за планом має називатися «Нові регіони Росії», друга – проросійське державне утворення, а третя – спірні території. Це захід України. Зараз до нас долучається Євген Магда, політолог, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Ну, про там вологі мрії Кремля ми знаємо, але от щодо оцих слів Орбана, так? А все-таки, чи можна говорити, що Орбан просто вирішив інформаційно, дуже радикально проговорити, по суті, ті речі, про які і так говориться, чисто в контексті зупинки активної фази російсько-української війни і створення отакої демілітаризованої зони і введення якогось військового контингенту, враховуючи заяви Трампа, вже і не зрозуміло якого, чи то європейського, чи то Бангладеш, чи то Саудити, але тим не менше, якогось військового контингенту третіх країн.
Я насправді в цьому всьому обговоренні очікую ще щонайменше два сюжети. Перший сюжет, що Стів Віткофф буде на позашляховику в оточенні службовців американської якоїсь приватної військової компанії патрулювати демілітаризовану зону особисто. А другий сюжет – це висадка космічної піхоти. Тому що всі інші сюжети, здається, вже були. І заяви Орбана, вони насправді нічого не означають, бо він елементарно зловживає статусом прем'єр-міністра країни, яка є членом НАТО та Європейського Союзу. Тому що якби Угорщина не була членом НАТО та Європейського Союзу, то Україна навіть в умовах протистояння з Росією, війни з Росією, вона б, я думаю, так пограла м'язами на межі українсько-угорського кордону, що Орбан би його б надовго заціпило. Але ми живемо в тих реаліях, які є на сьогоднішній момент, і, відповідно, нам треба до цього так і підходити. Що це означає? Це означає, що ми маємо говорити про усвідомлення Орбаном того факту, що він насправді перебуває на маргінесі європейської політики з одного боку, а з іншого боку він використовує і Україну, і Європейську комісію як спаринг-партнерів в умовах власне підготовки до парламентських виборів, на яких Орбан може втратити посаду прем'єр-міністра. І тому, чим далі до кінця цього року, а потім на початку наступного, тим його заяви будуть більш радикальними, більш яскравими, він буде там. Орбан досвідчений політик, досвідчений популіст, і йому не треба брати додаткових уроків популізму для того, щоб показати, що, в принципі, він спроможний на ті чи інші речі. Але сказати, що Орбан, знаєте, є дві речі, які між собою для мене кореспондуються. Це заяви Орбана в цілому, його політичні прогнози, а з іншого боку заяви про те, що Трамп позвонив Орбану і Орбан змінив свою позицію. Нічого він не змінив, у нього є свої інтереси, і він нічого змінювати не буде. Тому нам треба максимально активно з ним взаємодіяти. Очевидно, що міністр закордонних справ Андрій Сибіга відбуде до Будапешта цього тижня, де матиме переговори з Петером Сіярто, зі своїм угорським колегою. Але ці переговори навряд чи до чогось призведуть, але в будь-якому випадку вони потрібні, тому що, ну, європейська політична культура, вона спирається на переговори, і ми це змінити не можемо.
Ну, можливо, призведуть до чергових якихось заяв, які ми будемо обговорювати в контексті того, що вони будуть так трішки скандальними. Але от щодо Орбана, щодо заяв Орбана, про які ви кажете, вони все-таки розраховані на внутрішнього споживача. От наскільки населення Угорщини сприймає їх?
Сприймає, здається, гірше, ніж раніше, тому що росте популярність партії Тіса, яку очолює Петер Мадяр, колишній член Фідес, але який дистанціювався від Орбана. Проте я закликав би нас всіх не створювати собі ілюзії з приводу жодного угорського чи взагалі Не тільки угорського, будь-якого європейського, американського політика. Немає за межами України проукраїнських політиків. Є політики, які можуть краще чи гірше ставитись до України. Проукраїнські політики, які ставлять в центрі своєї уваги інтереси України, вони можуть бути лише громадянами України. Інших варіантів в даному випадку немає.
Наскільки за останні, там, нехай 2 роки, 3 роки в нас змінилася якраз от риторика щодо України в контексті і внутрішньої політики, і в контексті не такого швидкого завершення війни, як багато політиків сподівалися? Я маю на увазі саме країни, які наші сусіди – Угорщина, Словаччина, та сама Польща. Тому що зараз виглядає, що принаймні по заявах, так, з нами ближчі країни Балтії і там Західної Європи, аніж найближчі наші сусіди.
Добросусідство – це насправді складний процес, і його не можна вирішити якимось адміністративним шляхом, шляхом певного адміністративного примусу. Тому нічого дивного в цьому немає. Ми за великим рахунком стали заручниками тривалості російської агресії проти України, яка відбувається на фоні демократичних процесів в інших державах. Тобто там ентузіасти великої підтримки України, вони можуть зіткнутися з тією проблемою, що вони можуть то пропонувати багато чого, але опозиція буде проти цього. Якщо ми бачимо, що в Польщі практично кожен шостий підтримує позицію Конфедерації, яка антиукраїнська в своїх діях, то нічого дивного, що Навроцький і Туск будуть діяти більш обережно. Якщо в Німеччині 25% підтримують альтернативу для Німеччини, то обіцянки Мерцем, канцлером Німеччини Таурусів можуть бути теж дуже тривалими. Тобто це речі, які пов'язані між собою. І тому я і кажу, що немає проукраїнських політиків за межами України з однієї простої причини. Тому що ті, хто говорить, ми зараз будемо підтримувати Україну, вони стикаються з внутрішнім опором політичним цьому процесу. І це для них може бути більш серйозним тригером, ніж прагнення добре виглядати в очах українців і підтримати Україну. Відтак нам потрібні спільні дії європейських країн, можливо, спільний представник Європейського Союзу, який би координував допомогу Україні, і, можливо, створення якогось спеціального фонду, який сприяв би інвестуванню коштів в українську економіку, тому що приватні кошти в умовах війни заходять достатньо складно. Потрібно, ну, щоб санкціями займалися ще більш предметно, ніж зараз. Тобто на порядку денному достатньо багато речей, які необхідно зробити. Просто не треба при цьому забувати, що Україна подарувала нашим західним партнерам 3,5 роки для роздумів і ухвалення рішень. І ці рішення почали якось більш-менш жваво обговорюватись лише після того, як американці сказали, що вони змінять підходи до участі в європейській безпеці.
Але за цих 3,5 роки тільки зараз ми бачимо повідомлення з тієї самої Франції чи Німеччини про те, що вони починають там охорону здоров'я, свою систему готувати до можливих якихось там військових дій. Вони починають створювати там запаси провізії.
Ніхто не хоче готуватись до війни в умовах, коли війна не йде. Тобто,
Не на їх території.
ну, не на їх території. Нам вони допомагають витратними матеріалами. Треба бути за це вдячними і дуже вдячними, тому що без цієї допомоги нам було б набагато важче, але Україні допомагають виключно витратними матеріалами. Ніяких, жодних військовослужбовців країн НАТО не буде. Путін не випадково назвав їх законними цілями, тому що він просто в такий спосіб позначив, що вони будуть для російських військ. І, вибачте за прямоту, але організувати теракт проти іноземних військових може бути навіть простіше, ніж проти українських військових. Тому ці речі, вони, ну, лежать на поверхні за великим рахунком. І доки Європа не змінить своїх підходів до протидії Росії, нічого хорошого ми, на жаль, не отримаємо в перспективі.
Дякую, пане Євгене, за аналіз. Євген Магда, політолог, директор Інституту світової політики, про заяви Орбана і загалом підходи Європейського Союзу до російсько-української війни на теперішньому етапі.